Жив я в селі, доводилось їхати і польовою дорогою. Машина, коли вона була білого кольору, і коли я приїхав вже до оперного театру, вона вже стала ну, сірою, там вже білого взагалі не було, вже краска не проглядала майже. Поставив я біля оперного театру, все, проходить репетиція, десь біля першої години нам оголошують, що летить Михайло Горбачов у Львів. Горбачов, він так іде біля оперного театру, от, нам вже нам оголосили, що сідаємо, зараз буде вистава, і він проходить біля оперного театру, але в оперний театр він не зайшов. Виходжу я з театру до свого, до Запорожця, а його нема. І я щось пішов до драмтеатру, і так обходжу, дивлюся, в куточку стоїть мій запорожець. Чистий, вимитий.
Так?
От, таке враження, як після, після мойки. Ну, мені <laughs> просто стало цікаво. І по сьогоднішній день цікаво, хто ж його мив?